На Прикарпатті в усіх семи округах створили дільничні виборчі комісії. Закон вимагав зробити це не пізніше 6 травня. Щоправда, в округах з центром у Снятині та Надвірній спізнилися з цією процедурою на день. Спостерігачі з опори визнають, це сталося через об'єктивні причини. На цих територіях деякі кандидати в президенти не запропонували достатню кількість своїх представників у ДВК. Тож окружні комісії шукали їх членів самостійно. А в ОВК з центром у Долині та Коломиї зафіксували інше порушення. Там керівний склад дільничних комісій формували не за квотним принципом.
Нам в окружних виборчих комісіях такі дії мотивували тим, що окремі суб'єкти подання повідмовлялись від своїх квот в керівному складі дільничних виборчих комісій і що бракувало компетентних людей, які могли працювати на керівних посадах. Ну, це все можна зрозуміти, але законодавство і чинні процедури не передбачають таких речей, як відмова від квот в керівному складі.
108 дільничних виборчих комісій створили напередодні у Івано-Франківську. Цей процес, каже голова ОВК номер 84 Тетяна Яцишин, пройшов без серйозних проблем. Нині новостворені ДВК отримують печатки та посвідчення та обживаються у виділених приміщеннях.
Сьогодні, значить, ми видаємо печатки, списки виборців попередні люди отримують і осваюються на дільницях. Вчора було перше у них проведене засідання. От, далі ми будемо працювати вже в подальшому над створенням їхньої матеріальної бази. Тобто перевіряти, щоб дільниці були в порядку, щоб були сейфи.
А вже 14 травня щойно затверджені члени виборчих комісій з 84-го округу зберуться на навчальний семінар. Паралельно триватиме реєстрація спостерігачів для роботи на виборах 25 травня.